Вітаю всіх! Випала нагода завтра проводити практичну роботу в сьомому класі по виготовленню тимчасових мікропрепаратів. І так як навчання у нас проходить в дистанційній формі, я використовую часто в таких випадках Google документи. Як це робити? Ну, для того, щоб використовувати Google документи, і там були активні або розумні чіпи, то треба спочатку створити цей документ у Word, так? Потім його завантажити у Google документі і вже там, у Google документі, робити різні маніпуляції ці. Як ми робимо ці вставки? І так, зараз буде вам продемонстровано, як вставляти, я вже пригадав сам даже, як ці розумні чіпи, їх я використовую в даній практичній роботі у двох, даже в трьох завданнях. Практична робота буде проходити за допомогою або через Google Документ, а також я буду ще демонструвати безпосередньо це приготування через пряму трансляцію приготування цього препарату і демонстрування через цифровий відео, цифровий мікроскоп. Є така нагода. А діти ж повинні ці всі знання певним чином закріпити. Ну от вони будуть закріпляти якраз завданням два, завданням потім три і робити висновки. Як це все робиться? Ось тут я е, вже пригадав, як я кажу, що ми робимо. Шукаємо встав, вкладку «Вставити», потім розу-, шукаємо розумні чіпи, ми бачимо так, випливає діалогове вікно і бачимо спадне меню. Спадне меню натискаємо, так, і у мене, ось подивіться, будь ласка, вже створено три варіанти. У нас скільки тут? Чотири варіанти. Що у нас четверте? У нас четверте це, ой, дайте дивитися, це дзеркальце. Ну от ми, будь ла-, це називається конфігурація. Ми створюємо е, нове спадне меню, натискаємо. У нас з'являється знову діалогове вікно. У мене вже три варіанти є, а це у нас вже буде четверте, там у нас підпис. Що ми тут можемо зробити? Ми бачимо тут різні е, такі е, прямокутнички. Е, можна підписати, це назва цього е, шаблону. Я залишаю. В даному випадку я що тут використовую? Я використовую тут, можна фон створити, ну що так візуально ці надписи бо дітям е, кидалися в очі, от, наприклад, хай це. А потім сюди, як і у різних додатках, створюємо е, варіанти. Як я там казав, воно що дзеркальце, да? Ну, створимо декілька. Можна чотири варіанти створювати, можна два варіанти. Одне, завжди ж якісь то неправильно, одне правильно, а діти потім шукають. І так, назвемо сюди штатив. Так, є таке. Друге тепер натиснемо. Ну, який, кому які подобаються кольори, тут не важно. Аби воно висвічилось. Далі правильну відповідь натиснемо. Це дзеркальце. Можливо, люстерко, дзеркальце. Так, ну давайте ще й третій варіант, хай буде там. Третій якийсь варіант, там натиснемо гвинт. Макрогвинт, мак, макрогвинт. Все. Хочете додати ще, додавайте, ні, оце ми видаляємо, і воно зберігається. І подивіться, не туди я все зробив. Ох, не треба слідкувати. Е, не там був пробіл. Ось сюди. <laughs> Ось. Прийдеться перероблювати. І так, дивіться, ми знову ж, як я і записував, ой, знову, і так у нас е, нове спадне меню. А я думаю, чого воно вискочило там? Швидше я запишу це вам. Подивіться, і так, перший варіант у нас був, е, що я там писав, е, наприклад, е, тубус, тубус. Наступний правильний варіант це в нас дзеркальце. Що воно пише? Так, правильно. І третій варіант, давайте там напишемо макрогвинт. Макро, макрогвинт. Все, будь ласка, а, не додав різні кольори. Ну, є таке. Наступне.
Ми додамо ще сюди все. Це можна видалити, це теж можна видалити, залишається, зберігає. І подивіться, будь ласка, можна все налаштувати так, щоб тут буде все одно тубус. От діти, як діти, діти отримують це завдання, відкривають це спадне меню і вибирають, наприклад, правильно. І я провіряю потім. Щас, хай так воно і залишиться. І так, от скільки в мене тут варіантів, сім, це предметний столик, отак я буду будувати спадне меню. Так же само вони будуть виконувати, ви бачите, у мене тут шаблончик, я ще якраз працюю і записую. Це дещо я тут повидаляю, але хотів би показати, я вже шаблончик зробив. Ось це шкірка цибулі, яку вони побачать, так, а їм при-, доведеться тут підписати. Отут само вони будуть робити висновки. От на цій практичній роботі я пригадав правила роботи з який. Отут я вставлю от, пробіл, вставити далі і розумні чипи знову. Тут воно виб'є мені, так, все нормально, вибиває, що із перше ми світловий мікроскоп, слово треба вставити правильно, світловий мікроскоп, так, або ще й оптично називають. І інший варіант, наприклад, там електронний. Електронний. Є таке, так швидко все показую, видаляю все. Воно зберігається, все, все є ось воно. Є таке, ну і далі в мене ще тут буде, так вони тут понапишуть, теж це все е, я в Word зробив, а там далі будуть вони ще працювати в кінці, ще тут поставлять мені емодзі, буде тут стояти квадратик, у квадратик вони будуть вставляти е, різні по кольору спадного меню, рефлексія це буде, чи сподобалось, чи ні. Е, і ще ж треба, напевно, показати, як відео вставляти. Коли вставляємо, от тут вони будуть е, пригадувати, поки я налаштовуватиму е, мікроскоп, е, вони будуть пригадувати через відео. У мене ще відео своє не записане, не змонтоване, то так же само вставляємо розумні чіпи і зразу сюди от файли. Файли воно Я, воно хоч правильно кудись показало. Так, зараз одну хвилиночку. Е, так, бачите, ще раз кажу, слідкуйте, щоб був е, пробіл стояв. О, тепер воно правильно буде вставити розумні чіпи. І тут зразу е, файли. Коли файли, ну це воно те, що є у мене, я сюди вставляю, натискаю діалогове, як його, віконце, от покликання. І беру тоді покликання своє, вставляю сюди. Я думаю, знаєте, як уставити покликання. Вставити покликання з Ютуба. Можна навіть додати, перед ним буде будова мікроскопа, будова мікроскопа, так, і застосувати. Застосувати. Все, от буде будова мікроскопа. Ви натискаєте або дивитеся на це, і вам ви бачите це спадне меню. Дитина отримує кожне завдання. Я ще добавлю, коли змонтую у класрумі покликання, але це покликання цього документа Google йде кожному учню. Учень вже відкриває, в нього і є це, цей документ, і йому залишається все зробити і закрити його. Закриючи чи цим або здати, закриючи, воно в нього зберігається і він здає. Ну, це буде у е, інших сюжетах відео. Готовий цей документ у мене у вигляді Google документ із усіма завданнями, з розумними чіпами. Після того, як ми створили цей документ, ми його завантажуємо через диск, так, покликання. І що ми тут робимо? Коже, отут ми змінюємо, так, зробити копію для кожного студента. Це означає, що кожен студент отримує копію, відкриваючи її, він буде вносити відповіді, закриваючи, воно зберігатиметься, і в мене вже у роботі на сторінці вже буде робота учнів, там їхня викладена ця робота. Оце і все.